Привіт! Сьогодні я хочу знову повернутися до теми станків з числовим програмним керуванням, а саме до їхньої електронної частини. Я починав експерименти з цими станками, використовуючи ось цю дуже класичну плату від дизайну від Ramps. Сьогодні я лише роздивився тут, що ця плата виготовлена китайцями під назвою Big 3 Tech, зараз досить відома компанія в цьому маркеті. Ось це, мов, була моя перша плата. Потім я почав робити експерименти, використовуючи більш інтегровані плати, подібні до цієї. Ця плата в мене не пережила один із експериментів. Довелося ваяти чип, і потім я довго шукав заміну. І от з тижнів два я на DigiKey знайшов цей LPC 1768 на кінець. Перший раз за 1,5 чи 2 роки, якщо я зможу відремонтувати. Використовуючи ці плати, я використовував на них програмне забезпечення Marlin. Напевно, вам таке відоме. Фактично воно було розроблено і підтримувалось для 3D принтерів. Хоча в деяких останніх версіях там появилися властивості, характерні для станків числовим програмним керуванням, нову систему координат і навіть кілька нових команд. Але все одно використовувати Marlin для такого роду обладнання дещо незручно. Дуже велика кількість команд заточених саме на 3D принтери, а та частина, яка працює з числовим програмним керуванням, часом не зовсім так вже й добре працює. І тому я періодично поглядав в сторону більш специфічного програмного забезпечення, такого як GRBL, але мене завжди спиняло те, що розробники були дуже консервативні, і вони вже зробили дуже оптимальний код, оптимізований для використання на Arduino Uno, подібному на це. Мені все ж таки хотілося більш систему з розширеними можливостями, щось на STM32, наприклад. Кругом в інтернеті було кілька проєктів, які базуються то на STM32, то на LPC 1768 або щось подібне, ESP32.
Але проблема з усіма цими проектами, вони були дуже роздрібнені і розкидані по своїм куткам. Тому інтерес ком'юніті в кожному з цих проєктів був досить незначний. І ось на свою радість я нещодавно знайшов цей проєкт grblHAL. Він, в принципі, існує вже, мабуть, більше року. Просто мені не попадався на очі. Що вони зробили? Вони консолідували ці розрізнені проекти під 32-бітну архітектуру під одним дахом в одному репозиторії. Вони злили фічі з різних проєктів в один проєкт і утворили таку дуже добру модульну архітектуру, яка включає драйвери для конкретних платформ, це мається на увазі, скажімо, мікроконтролер і плата, на якій воно виконується. Також вони включають плагіни для різних функцій, які розширяють функціональність вашої контрольної системи, там, чи EEPROM пам'ять, чи SD-карта, чи керування шпінделем через інтерфейс RS-485, чи ще щось. І також вони включають підтримку якраз ще різних контролерів. Це все можна ознайомитися на їхньому сайті. Я почав приглядатися, на якій саме апаратній платформі виконувати це програмне забезпечення. Мені не дуже хотілося використовувати плату, з одного боку, зроблену під 3D принтер, з другого боку, мені ще менше хотілося робити свою власну плату. І от нещодавно я побачив ось цю річ, яка зроблена специфічно для GRBL, в такому своєрідному корпусі із оргскла, вирізаного за допомогою лазера. Ціна досить невелика, щось $45, включаючи всі ці 5 драйверів для крокових двигунів, які, в принципі, мені не потрібні, можу комусь подарувати. Тут є одна цікава особливість на цій платі, до якої я дуже незабаром повернусь. Поки що ми оглянемо цю плату швиденько. Я дістав цю плату з її корпусу. Так можемо зробити тепер швиденький огляд. Ось у нас вхід живлення, плюс 24 вольти.
Могли б зробити дещо надійніше. Вже маємо, що маємо. Живлення плюс 24 вольта перетворюється в плюс 12 за допомогою цього досить потужного перетворювача. Ми бачимо, який великий розмір цієї індуктивності, мабуть, може видавати кілька ампер, скільки документації не далі. Ось це у нас зелененьке. Це ми можемо під'єднати той зовнішній шпиндель на постійну напругу. Тут подається 48 вольт. Тут під'єднується сам мотор шпинделя. Тут у нас вихід ще один варіант шпинделя на 24 вольта. Це не значить, що їх ми задіємо паралельно, це у нас просто варіант. Або ми цей вибираємо, або цей. Далі у нас є 5 конекторів для крокових двигунів, відповідно 5 драйверів. Драйвери для осі Y працюють паралельно. Усього ця плата підтримує 4 осі. Далі в нас тут є широкий вибір під'єднання лазерів, тому що ця плата, так розумію, була в основному розроблена для лазерних гравірувальних станочків, лазерних різальних станочків. В разі інше обладнання від цієї компанії, де я купляв цю плату, орієнтовано на цей ринок. Тут у нас є вихід на 12 вольт сигнал широтної імпульсної модуляції тут також є. Тут у нас є вихід 24 вольта, окремо вихід на сигнал широтної імпульсної модуляції, вихід окремо 12 вольт. Ще є ось тут роз'єм, де подається той самий сигнал широтної імпульсної модуляції і плюс 24 вольта. Також сигнал широтної імпульсної модуляції подається на ці MOSFET-транзистори, які керують самими шпинделями. Ось тут. Тут у нас знаходяться входи датчиків лімітів для осей, оптично розв'язані за допомогою цих чотирьох оптронів, 4 осі, 4 оптрони ліміта на кожну вісь. Тут у нас три входи кнопочок ручного керування і плюс один вхід для датчика, наприклад, по осі Z. Тут у нас роз'єм для блока зовнішнього керування, офлайн модулі, який є ще одним мікроконтролером, який може посилати G-коди з SD-карточки сюди, без комп'ютера. Тут у нас є USB-коннектор, який також є послідовний вхід, але цей послідовний порт і цей USB-коннектор, вони не можуть працювати паралельно в версії цієї прошивки, яка тут.
а тільки щось одне з них. Це у нас хедер для цього самого серійного порту. Тут у нас роз'єми, які ми можемо під'єднувати зовнішні контролери для крокових двигунів зі всіма стандартними сигналами. Тут у нас є оптична розв'язка для всіх самих двигунів, є невеликі оптрони для повільного сигналу з затримкою мікросекунди і ось ці великі оптрони для швидкісних сигналів з затримкою порядка 10 наносекунд. Швидкісний сигнал в даному випадку це сигнал step для крокових двигунів. Повільні це буде сигнал Enable або сигнал Direction напрямку. Enable або включення двигунів у нас паралельний для всіх п'яти двигунів. Також тут є ось цей швидкісний оптрон для сигналу широтної імпульсної модуляції. Вихід подається, ось тут знаходиться невеличкий дискретний тригер Шмідта в п'ятививодному корпусі, вихід з якого вже подається на відповідні контакти розйомів, які мають широтну імпульсну модуляцію. Як бачите, ця компанія зробила багато зусиль для гальванічної розв'язки самого низьковольтного інтерфейсу, під'єднаного до комп'ютера, і частини, яка з'єднана із станком з числопрограмним управлінням, де знаходяться всі ці потужні мотори, які можуть бути непередбачувані імпульси напруги. Ось тут вперше я бачу, стоїть цей перетворювач постійної напруги, постійну напругу, 5 вольтів вхід, 5 вольтів вихід, який також гальванічно розв'язаний. Якщо ми перевернемо плату, ми побачимо, тут навіть зроблені такі розрізи, які розділяють кордон між низьковольтною частиною і, так сказати, високовольтною частиною. Бачимо, на цій платі фактично немає ніякого маркування, ні з цього, ні з цього боку, тільки в цьому куточку у нас є ось цей невеликий надпис, по якому всі пошуки у Гуглі не видали ніякого суттєвого результату. Дуже досить дивно, чому нема ніякого брендінгу, через те, що на ось інших платах, як правило, навіть китайці люблять писати свої імена. Ось тут, чи ось тут, бачимо, silk screen досить заповнений. Тут я вже встиг припаяти хедер для SWD. Тут нічого не було, ні хедера, Ні маркування коло нього. Схоже, що підтримується режим надзвичайної секретності. Хто це зробив і що це є? Певно, в них є підстави. Одною з цих причин є той мікроконтролер, який тут використовується. Ще коли я замовляв цю плату, і навіть до того, мені було дуже цікаво, який саме мікроконтролер, який чіп тут використовується. Вже приглядаючись до фотографій на сайтах продавців, дещо помітив і почав підозрювати, що це не оригінальний чіп від ST Microelectronics, тому що всі продавці тільки згадують 32-бітний ARM процесор, а який саме ніхто не згадує. І на деяких фотках було десь так помітно, що тут над цим надписом, схожим на ARM, є ще одне слово ось тут написане. Таке розміщення маркування характерне для виробів компанії GigaDevice, яка виробляє чипи-клони чипів ST Microelectronics. Ну, як я підозрював, так і вийшло. Ми тут маємо чип від GigaDevice GD32F303CC. Цей чип не є фізичною копією чипу від ST Microelectronics, це, так сказати, макрокопія, просто щось зібране з окремих IP-корів, об'єднано, яке може функціонувати подібно до чипів від ST Microelectronics. Але це не є 100% сумісний чип. Всі виводи сумісні з ST Microelectronics, але внутрішня функціональна частина може дещо відрізнятися. Тому код, скомпільований для STM32F303, тут не буде працювати, скоріш за все. Тому що потрібна специфічна бібліотека базових функцій для цієї прошивки. Де вона береться, не дуже зрозуміло. Можливо, GigaDevice може її надати, але це також каже про те, що сумісності не буде 100%. Я читав репорти, що люди змогли запустити прості алгоритми по типу LED Blink, який просто блимає світлодіодом. Але з чимось складнішим є певні проблеми, тому що навіть система PLL і подільників частоти всередині цього чипу відрізняється. Ще цікава особливість, яку я знайшов, Флеш-пам'ять в цьому корпусі розміщена на окремому чипі, під'єднаному за допомогою SPI інтерфейсу. В оригінальному чипі флеш-пам'ять розміщена там самому кристалі. Мабуть, це є причиною, що розмір флеш-пам'яті тут може бути суттєво більший, ніж в оригінальному чипі. Очевидно, це все стало результатом серйозного скорочення доступності чипів на ринку, і навіть самі китайці змушені заміщати чипи від ST Microelectronics чимось, що виготовляють їхні партнери в самому Китаї, подібно до цього чипу. Я зустрічав ці чипи від GigaDevice в інших приладах. Очевидно, що китайські розробники можуть використовувати свою ж китайську бібліотеку для цього, а не керуватися софтом від ST Microelectronics повністю. Тобто майте на увазі, що тепер в ці часи, купуючи якісь плати на китайському ринку, є великий шанс, що ви отримаєте щось із чипом, де STM32 замінений на чип-клон. Ось я під'єднав дебагер до плати по SWD. Спробуємо щось знайти в цьому чипі цікавого. Спробуємо конфігурацію, яка написана на маркуванні корпуса F303CC. Щось можемо бачити. Дуже добре. Cortex M4 ідентифікований. Але тут є особливість, що по шостій адресі ROM Table нічого не написано. Ще цікаве повідомлення, що програматор хоче розблокувати чип. Тобто він ідентифікує, що включений режим захисту від читання. Давайте провіримо пам'ять. Це адреса, де розміщені так звані регістри опції, там перших 4 байти. Трошки не те, що очікується, має бути A55A, якщо я правильно пам'ятаю. Ну окей, спробуємо ще раз прочитати. О, все правильно. Сигнатура доступу невірна, і ми не можемо прочитати чип. Ось він трошки нестабільний. Все одно не читається. Спробую змінити пам'ять. Не читається. Спробуємо поміняти на F103C.
8 прочитався. Але знову виявлено захист від читання, і програма його хоче зняти. Прочитаємо знову пам'ять. І те одне слово. О, тепер правильно. 5A, 5. Тобто чіп уже можна буде прочитати. Проблема в тому, що кожен раз, коли знімається цей захист на читання чіпа флеш-пам'яті, ця флеш-пам'ять повністю витирається. Тобто на даний момент оригінальної прошивки у нас вже немає. Чіп повністю порожній. І записати свою прошивку ми не можемо. Чіп не повністю сумісний. Спробуємо прочитати оригінал. О, бачите, знову читається. Знову ця індикація, що треба витерти option bit, який блокує читання пам'яті. І, як бачите, знову біти доступу виставлені невірно. Якщо ми знову його спробуємо прочитати, ми маємо ту саму помилку. Тобто якийсь чи баг в архітектурі, чи що, та сама проблема ходить по колу. Саме цікаво, якщо ми задамо читати навіть F411 C, воно в принципі працює, тільки видає трошки невідомий device ID, і те саме таблиця в ROM якась не зовсім така, як очікується. Тобто повертаємось до того, з чого почали. Тут виникає одне суттєве питання, що з усім цим можна зробити. Я думаю, що рішення не те, щоб тривіальне, але доступне. Скажімо, тут в мене є дві пігулки. Чорна пігулка і зелена пігулка. Чорна пігулка — це в нас STM32F411, а зелена пігулка — це у нас STM32F401. Чорна пігулка має 512 кБ флеш пам'яті, зелена пігулка має 256 кБ флеш пам'яті, 64 кБ оперативної пам'яті, ця має 128 кБ оперативної пам'яті. Ну і я так подивився на результати проекту, я його компілював, і проект цілком поміщається в межах цієї зеленої пігулки, і навіть залишається ще відсотків з 50 місця. Так що я використаю ось цю зелену пігулку. Залишилося вияснити деталі, як трансплантувати цей чіп на цю плату, через те, що типи корпусів дещо відрізняються. Цей на зеленій пігулці має термічну площадку знизу корпуса, той, що на платі, не має ніякої площадки, він в звичайному пластиковому корпусі. Але я так думаю, що я зможу обійти всі ці перешкоди. Детальніше, я так думаю, це буде в наступній серії. Так що на цьому дякую за увагу.
Вам всього найкращого, крепкого здоров'я. Побачимось на наступному відео. Bye!